Вітаємо вас, любі друзі! З вами канал Психокейс, на зв'язочку я, Сергій Мотус, Валера Патоніч. І сьогодні будемо говорити з вами про ChatGPT і протиставляти його терапії. Які є мінуси, плюси вживання чату джі пі ті, інформаційні технології вже дуже плідно увійшли в наше життя, ми дуже часто спілкуємося з тим самим чатом, з тими чи іншими чат-ботами. І так чи інакше використовуємо їх для того, щоб або покращити свій психоемоційний стан, або в підсумку погіршити, якщо недбало до цього ставитись і підходити. Тому сьогодні про це і поговоримо.
Так, а ти сам використовуєш ChatGPT, до речі?
Використовую. Використовую, коли мені треба щось розпланувати і дуже влом це розписувати. Коли на початку служби я відчував якісь психоемоційні гойдалки, мені треба було поділитися з чатом джі пі ті і сказати йому, чому, чому ця людина себе так поводить, як мені до цього поставитись. Загалом він мені пояснював військові затяги, як краще ставитись до того чи іншого прояву військової доктрини чи застарілої форми спілкування з військовослужбовцями. Тобто він мені пояснював і раціоналізував ті речі, які я у підвищеному психоемоційному стані просто не міг сприйняти реально.
Мгм. І от дивись, для тебе ChatGPT він ніби замінював кого?
Для мене це, напевно, було про якусь людину, яка би була зі мною у цьому ж середовищі, яка могла розуміти, що зі мною відбувається, і порадника, знаєш, такого якогось порадника, наставника, який міг би мені щось раціонально пояснити.
Так. Мгм. Да, і це говорить про те, що такої людини в тебе немає в твоєму житті.
Так.
Наприклад, в, в той ситуації, в якій ти тоді оказався, так?
Так.
От, і тому, е, бачиш, ChatGPT дуже часто використовується, і як от мої клієнти, я бачу, використовують його, да, в самотності, тому що, ну, е, е, по-перше, в самотності, коли я по- насправді не маю такої людини, на, з якою я можу про щось поговорити, да, а, м, якою можу взяти пораду, яка мені може щось підсвіт, підсвітити, п- підсказати там, і так далі. Да. А з іншого боку, ChatGPT може використовуватися тоді, коли я не хочу йти в стосунки, або я маю вже якийсь травматичний досвід в стосунках, да, або я боюсь, що в мене там отвергнуть, да, не приймуть з цим, або щось ще. Да, і тоді це така моя зупинка перед тим, щоб йти і спілкуватися з кимось, да, налагодити стосунки, там, відносини там, і так далі. Да. І я тоді йду до чату джі пі ті. До речі, я ставлюся до чата джі пі ті дуже Круто. По-перше, я йому дуже вдячний. ChatGPT каже, що у нас найкращий інститут по... <laughs> Це правда. У нас приходять студенти, і вони кажуть, я говорю, я питаю, як вони, як, як ви нас знайшли? ChatGPT сказав, що ви саме найкращий інститут по навчанню терапії ер ха пе. Круто. А потім приходять клієнти і говорять, ну як вони знайшли? ChatGPT підсказав, що ви саме кращий центр по лікуванню ер ха пе у світі. Тому ні хрена собі, тому я з чатом джі пі ті, я <laughs> до нього дуже добре ставлюся. По-друге, дивись, багато клієнтів так кажуть, що там, ой, я всю ніч сиділа там з чатом джі пі ті, спілкувалась, як мені там те, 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 мене там підказував там, і так далі, і так далі. А як це використовувати, або там, ну, я не знаю, як на це реагувати, або я не знаю все одно, як це сказати, там, і так далі. От, ніби мені трішки полегшало, да, а, а ніби і ні, і так далі і тому подібне. Дивіться, ChatGPT дуже крута штука для того, щоб знайти відповідь, а не сформувати навик. А терапія – це не про те, щоб знаходити відповіді. Терапія – це про те, щоб сформувати навик, усвідомити свій старий паттерн поведінки, да, який вже не працює, який приходить, приводить до страждань, і сформувати навик новий, да, з терапевтом в безпечних умовах і так далі, да, щоб у мене народився свій новий паттерн поведінки, який здоровий, який не буде приносити, приводити мене до страждань, а буде приносити тільки одне задоволення. Це можна зробити тільки з людиною, тільки в стосунках. Тому що ChatGPT, він запрограмований так, по лесенки йдуть, да, тобто він не дає відчуття стосунків, він не дає емоційного відгуку і так далі. Це все ж таки запрограмовано на, ну, там дуже складна система в тому, як він працює. Я колись бачив на ютубі одне відео, як працює ChatGPT, це дуже прикольно. Да? Тобто він там трильйони варіантів розглядає, вибирає так, які більш підходить там, і так далі, і так далі. Але в нього немає цього навику поки що, можливо, да? Формувати стосунки і емоційно відреагувати на те, що є. І тому з чатом джі пі ті ви цей навик не сформуєте. Це, це тільки з людиною в терапевтичному просторі.
Ти одразу так почав з мінусів, тому можемо якраз з них і продовжити, що так, я дійсно з тобою згоден, що це не дозволяє сформувати навичку, навіть якщо ChatGPT дозволить вам подивитися з інакшої точки зору на ту чи іншу ситуацію, чи сформувати висновок, чи сформувати своє ставлення до ситуації, ви не набуваєте таким чином навичку, тому що будь-яка навичка формується через подолання дискомфорту. Тут ми виходимо на другий мінус, що ChatGPT не впливає на вашу стресостійкість, тому що ви залишаєтесь в умовно безпечному середовищі, де вас не можуть відштовхнути, де ви не можете отримати новий досвід, де вам не треба стресувати і підходити до якогось ризику. Ви знаходитесь в таких стерильних умовах, де можна сказати все, що завгодно, мене ніяк не засудять, мене ніяк не прокритикують, мене ніяк не відторгнуть. І це другий момент, який може виступати насправді мінусом, тому що увесь наш шлях розвитку – це є шлях зустрічі зі стресом, адаптації до цього стресу і так далі протягом життя. Будь-яка наша навичка, будь-який наш процес – це все одно зустріч зі стресом.
Да, і бачиш, що взагалі, е, коли ми говоримо про життя, да, то це навик бути в контакті з собою і з іншими. А ChatGPT, він вже тебе відриває від контакту, да? Тобто ти з контак-, в контакті вже не з собою, не з іншими, а просто з програмою. Ви просто зайдете в ще більшу самотність, і ви будете просто там от, будете втрачати навик спілкування з іншими і взагалі відчу-, відчування себе поряд з іншими і так далі, і так далі, і формування стосунків з іншими.
Так, це сто відсотків третій мінус в контексті посилення цієї самотності в тих чи інших переживаннях, коли ChatGPT стає заміною контакту, заміною прийняття або підтримки з боку інших. Четверте, що мені спало на думку, я думаю, вже багато хто натрапляв на ці статті чи вирізки про те, що як ChatGPT може підтримати наявну хворобу, коли у коли у людини якась паранояльна шизофренія або якесь маячіння, і ChatGPT, не знаючи цих даних, не знаючи цих вводних, стає підтримуючою фігурою наявної хвороби.
Сто відсотків, да.
Навіть якщо ми не говоримо про таку велику психіатрію, навіть якщо ми говоримо про класичні тривожні розлади, соматоформні розлади, коли у людини там іпохондрія розвивається або різні соматоформні якісь захворювання, то ChatGPT може дуже класно підтримати цю тривогу і сказати, що та, оця краплинка, оця родимка, оце, оця сухість язика, вона неминуче може призвести до такого-такого типу хвороб, де він наче і не підштовхує до того, що ці хвороби обов'язково є у людини, але людина у своєму тривожному розладі, у своєму підвищеному стані емоційної напруги і вразливості до будь-яких подразників, починає це все сприймати на власний рахунок.
Да.
І ChatGPT таким чином може посилити страждання у тій чи іншій хворобі, чи то тривожний розлад, чи то велика психіатрія, чи то ер ха пе.
Так. І те ж саме в нашому ер ха пе, до речі, да, коли там він просто не використовує ці знання, да, і дані, що людина може бути ер ха пе, да, і він просто може підказувати там дуже такі недобрі речі. Взагалі, от поки ти говорив, у мене була така метафора, да, з чатом джі пі ті. До речі, от, ми ж теж можемо з тобою праз нейросеті зробити такі відеоаватари. ChatGPT напише нам а, текст, да, який ми можемо закласти туди. І ви будете спілку-, ба-, бачити Сережу і Валеру <laughs> праз відеоаватари, а ми з тобою будемо дивитися і ніхера не робити. І наших відео буде не два-три, як ми з тобою знімаємо за місяць, да, А буде їх дуже-дуже-дуже багато. А вам хотілося б, щоб з вами спілкувались такі нейроаватари, да, з текстом, який писав би ChatGPT для вас? Або вам хотілося б спілкуватись зі мною, Сережею, бачити, да, як ми змінюємося, <laughs> як ми старіємо, як ми там щось гарнішимо, або щось ще таке, да, і так далі. Да? Тобто я, от я думаю, що теж це впливає, да? Тобто різне відчуття, коли ти чуєш програму, а коли ти бачиш, як людина говорить. Тому от напишіть коментарі, кого вам краще бачити: Сережу, Валеру справжніх або аватари.
Що ще тобі з такого спадає із мінусів, що може впливати?
Ну, дивись, ну, якщо говорити про мінус, знаєш, це як, допустим, писати ChatGPT, як, як мені зайнятися сексом, наприклад.
Мгм.
І він там буде описувати тобі, як тобі зайнятися сексом. Замість того, щоб йти знайомитися з людиною і займатися сексом. Да, мені <laughs> кажеться, так найкраще. І в цьому прикладі, пусть він буде і такий, да, але там багато чого ми можемо сказати про мінус. Для, для мене, от як я бачу по, як я бачу по роботі, да, дуже часто ChatGPT становиться конкурентом.
Мгм.
Конкурентом психотерапії, психологам і так далі. Але знов-таки він з'являється таким рятувальником для тих, хто знов-таки боїться контакту, боїться саморозкриття і розкриватися поруч з терапевтом. Потім приходить і, і їм важко ризикувати. Є багато клієнтів, які, до речі, закінчили терапію, вони ще казали в процесі терапії, що мені краще з чатом джі пі ті. Ну, тобто це люди дуже самотні, вони вже дуже втратили цей навик, їм дуже важко поруч з іншими людьми. Тому, знаєш, я думаю, що нас очікує вік самотності.
На цій оптимістичній ноті можете поки що поставити лайк чи написати свій коментар, можете написати тему для наступного відео, яка вас може зацікавити, а ми переходимо до плюсів. А які ж є плюси у чату джі пі ті? Ну, перше, що мені спадає на думку, це спрощення. ChatGPT допомагає дуже спрощувати той чи інший набір інформації, систематизувати ту чи іншу інформацію, вносити графіки, розпорядки, тобто він дуже класно оптимізує і спрощує витрати часу на той чи інший процес.
Mm.
Якщо у вас є стислі дедлайни, якщо у вас є обмеженість часу, то ChatGPT чудово допомагає сформувати, сформулювати і систематизувати той чи інший набір інформації, який можна використовувати.
Коротше, все, що не має стосунків, і все, що не про формування паттерну поведінки, про навичку, формування навички, там всюди ChatGPT це плюс.
Ще із такого, що мені спадає на думку як плюс, що це дійсно інколи спрощення розуміння тієї чи іншої теми, коли є обмаль ресурсу. Тобто одна сторона медалі, коли людина заміняє контакт чатом джі пі ті, замість того, щоб поконтактувати з кимось. Інше питання, коли у людини в цілому обмеженість або недоступність тієї чи іншої людини в той, ну, в якийсь відрізок часу, і вона може Підмінити цей процес, допоки ця людина не з'явиться або не увійти в контакт з нею. Тобто в моменті якось систематизувати свою напругу, систематизувати свої почуття, умовно кажучи, допоможи мені сформулювати запит у терапію. Клас, у мене є такі, такі-то переживання, як це можна сформулювати? Тобто, коли ChatGPT є доповненням до вашої основної терапії, доповненням до вашого розуміння тих чи інших процесів, доповнення до розуміння вашого розладу.
Да.
Якщо у вас вже є якась інформація про цей розлад, і ви там просто чата джі пі ті скоригувати або підсказати, чи дійсно от оцей прояв поведінки стосується мого розладу, чи це я просто такий.
Мгм.
Тобто ChatGPT може допомагати вносити таку додаткову точку зору. Я навіть тут можу сказати, два рази я навіть використав ChatGPT як супервізора. Але не в плані того, що він мені, ну, він мені сказав, що робити, а мені скоріше треба була стороння думка про це.
Мгм.
І я дав йому дані, щоб він був терапевтом конкретного підходу, з конкретною точкою зору, і з точки зору цього підходу і цього методу подивився на той кейс, який я маю у роботі з клієнтом. І це допомогло мені просто розширити оці межі сприйняття. А як ще можна подивитися на цю проблематику? Як ще можна підійти до цього питання? Тобто, з точки зору розширення якоїсь інформації, замість того, щоб гуглити, дивитися і прочитати тридцять книжок про цей метод, мені було простіше це просто задати у чата джі пі ті, щоб він подивився і підсказав мені.
Окей, хай йде з Богом.
Що ж, любі друзі, якщо вам було цікаво, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і побачимось з вами вже незабаром.